Всім привіт. Так, погодка в нас не дуже. Ну як? Добре, що немає дощу. А так, вітерець, ну це не страшно. Я одівся. Ой, і зараз що? Взяв оцю вінницьку сівалку і зараз будемо починати сіяти воздушку. Зараз трохи в мене виробленого є, там заведу трактор, ще дороблю. Це в нас тут отметки стоять, це часник, а тут уже буде воздушка. Взяв цю сівалку, поки настроїв отвір, виставив, глибину виставив, маркер. Він такий, блін, ну, я не знаю, малювати по чому. Легенький, прийшлось прив'язати до нього <laughs> кусок болта такого. Все рівно, наче <laughs> як в тому приколі каже, все в нас механізовано, одна єбля вручну. <laughs> Так само і тут. Прийшлось прив'язати, щоб догрузити його трохи. Ну і зараз будемо починати. Це я спеціально, я казав в попередньому відео, вифрезерував, потім тако проїхав. Получається, транспортна колія посередині вулочка, транспортна колія посередині вулочка. І так далі. Тому що воздушку садю через 25 сантиметрів. І для того, щоб не було, як сказати, ну, щоб можна було проходити копати чи бризкати, чи то щоб була транспортна колія. Ну, починаємо працювати. Так, приїхав я забрати Артурчика з садочка, да?
Да.
В садочку, ну, думаю, це ж перший день зараз в садку. Ну, як канікули ж ці були. Ось питаємо, як діла, бо тому що мало ли, це ж він вийшов з бізола і, ну, зараз у нього такий якийсь апетит, він їсть все, ну, коротше. То ні, каже, хорошо, гарно в'їв себе. Да, про тебе говорю. Гарно в'їв себе, їв гарно. Ну, коротше, довольний. Так що зараз. Зараз зайду, візьму хліба якогось, щось там Таня просила. І буду далі досаджувати. Садив, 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 уже висадив всю, все, коротше, всю площу закончив. І перейшов рядом там біля хати, тому що та й воздушки є, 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 є. То, коротше, я поставив там отвір 12 мм, коли садив на тій стороні. А зараз перейшов до хати, поставив 14 мм. Побачу, проекспериментую, як воно, що воно буде. Іди сюди, пішли. Йдемо з садочка, вийшли з машини. Обходить Артур своє владіння кругом. Це як вчора було, приїхали з заняття, у 6 часов мають виключити світло. Таня каже: Юра, давай бігом. І Артура, типа, купать, поки не виключили світло. Ми під'їжджаємо без 15, він виходить, <laughs> коротше, іде, опять же, так кругом. Стоп, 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 там город, сюди обходь. Це я свій виробив.
Він йде отак кругом, як завжди, заходить в дровник. З дровника виходить, ззаді дров обходить. Коротше, я його жду. І не можу його перебити, тому що це буде капець. Коротше, від того він обійшов, обійшов, зайшли ми щось без п'яти. Сразу бігом в душ його. І то не так, бо він за кубом хотів обійти, а куб, ну там за кубом грязно ззаді. Балон газовий. О, опять іде куди. Для чого ти туди йдеш? Там не пройдеш, назад. Ага. Пройшов, провірив. О, що там написано? Нічого? <laughs> Оце засняв. Ну, куди далі? Ну, куди? Стоп! Хватить! Стоп! Назад! Так, уже, це вже все, блядь. Це вже трактор побачив. Назад! Пішли. Пішли до мами. Ах. Короче, забираємо його.
Зйомка пішла. Юра садить бульбашку. Сажалочка така.
Та ну і нафіг, дивись ще скільки.
Така воно. Ого. Та що ж його робить?
Це буде геть аж, мабуть, по курятник.
Нічого собі. Так, подожди, а де ми садить будемо?
Я там.
Своє.
Отут.
Ти мене вже кидаєш по всьому этому.
Дивись.
Отут. Тут мені не нравиться, тут дерево.
Ну тут типа буде огородина, там огірки, помідори, кабачки, отаке, оце на цьому трикутнику. А часник геть аж туди піде, мабуть, отак в кінці курятника буде.
Мені отут нравилося.
А картошку не знаю. Рядків 4 там на тій стороні посадимо.
В смысле 4? У нас оцього мало, що зараз є.
В смислі мало.
Картоплі. Я тобі казала, давай тут трохи поїдено залишимо, будемо вперше їсти. Ти кажеш, та ти що там і ціла це та.
Всігда ми їмо поїдену загнившу, а потім.
Так мало. Ти мені зараз сказала, я висипав там повний этот, повний оцей, а де воно, половина? А ще зима впереді.
Ой, та прошлый год так само було, і нічого страшного.
Не знаю.
Ну, оцей тоді клинець піде на помідори, може, тут і картоплю, не знаю. А там далі, бо не знаю, бо дуже дофіга це. Я ось ще одну вуличку проходжу, є ще пів відра немає. Тобто там 7 соток чи 8, і тут вийде десь треба ще соток 5 добити.
А її цю однозубку і приймають?
Ну це ж з неї буде
Я знаю. Ну, як, наприклад, якщо люди не беруть еліту, то здавати можна як гарбузи?
еліта. Ні, ти що гониш? Її не можна здавати.
Чого?
Вона дорога. Ну то її
Ну, а якщо не буде покупця на таку кількість, то куди її дівати?
буде 100%.
Не можна.
Тому що це, ну, ти береш однозубку, ти її садиш, з неї виходить перша репродукція, і вона, ти її можеш садити там 4-5 років. Вона стійкіша до болячок, вона більш оновлений матеріал. І здавати так. Ти що, я баригам ніколи таке не здам.
Ні, ну а взагалі є люди, що приймають її?
Ні, є люди, що купляють.
Ясно.
Ти що, здавай?
Що це, типа, лінійка в тебе там рядом?
А?
Ото тіліпається лінійка. Ну, має маркер. Ой. Дай Бог, щоб воно скупилося. Ну да, це ж типа однозубка. Хто хоче перейти на гарний часник або розводити його на продаж, то краще з однозубки.
Здавать, каже. Ти чого?
Бо хвилююсь. Знову буду стільки труда, щоб був покупець.
Таке ніхто не здасть.
Блін, коротше, твоя моя не понімать. Ой. А я швиденько розкажу, це я виносила злюся. У мене сьогодні такий настрій позлиться. То не прищі, то в мене родинки заживають. Постіль ще вранці постирала і хотіла її, знаєте, щоб вона висохла і свіженько її застілити ту саму, щоб прям таку, ну, не мороз, звісно, але свіжість така. А ну, хоча вітер, може, ще й висохне. Не могла вийти. Гартуху в садик віддали, та у досі почались брики. Та щось зубки, мабуть, щось мені її так і жалко. А це Артурчик прийшов, щось там кричить, то я вже вибіжала. Думаю, бігом, поки дося вроді заснула. Сьогодні взагалі ночі почти не спала, півдня теж не спала, а це заснула і так, треба постійно ходити і доколишувати. Та Артурчик же ще там під дверами, то й ого, то ще щось кричить.
Сейчас я зроблю кормушку быстро этим синичкам. Просто з бутилки щось мені, смотрю, вони так назліталися. Попробую, по крайней мере. Просто тут так от на обум. Прорізаю, повішу, насиплю туди чогось, та й побіжу.
Так, зараз вечір, зайшли вже до хати, бо зараз поставлю.
Так став туди.
Таня каже, якісь питання підготувала. Ну, питання для двох.
Таня. Щоб ви поняли, мене чуть не прибив, щоб я їх підготувала. <laughs> А Таню підспихнув.
Зараз, пождіть, зроблю паузу.
Ой.
Ти щось сьогодні дуже весела. Тобі не кажеться, ні?
Ти казав, що весь день это, не весело. Зараз впаде. І не буде цього штатива. І телефона теж.
Поламав Артур штатив, а вона, ну, нас винуватими робить.
Коли я їздила в магазин, а хто?
А хто?
Я його забирала у Артура.
Твоя дитина.
Я не поняла.
Значить, <laughs> твої проблеми.
Зараз поговоримо. Камера стоп.
Давай. А, це типа я маю відповідати, і на те ж питання ти відповідаєш.
В общем, ми зараз ще нову рубрику спробуємо норм чи стрьом. Ну, тобто, от одні й ті самі питання, як Юра відноситься, як я до цього відношу. Чи норм, чи ні. Так, зовнішність. Пофарбувати волосся в рожевий. Норм чи стрьом?
Кому? Мені?
Ну тобі.
Та я ти що, я дебіл чи що? Не пофарбував би я, звісно, ні. Стрьом.
Норм. Ну, тобто я нормально до цього відношусь. Чоловік з нафарбованими нігтями.
Єблан.
Стрьом. <laughs> А, вуса в жінки, норм чи стрьом?
<laughs> Норм! Я шучу, конечно.
Я навіть не поняла, що ти сказав норм, поки ти не сказав. Я думала, що ти... Я тільки ги твою почула. А
Що дітей розбудемо.
що я... А може тут трохи... Ну, вообще, в принципі, стрьом. Тому що зараз є не за всі гроші світу лазерна епіляція, коротше, можна це все убрати.
Я не ожидав таке питання.
Це ж сумно, як раніше було, що вони не знали, що робити, жінки, бо це гормони, т.д. і т.п.
Сумно, бо ви потім починаєте соревнуватися, у кого вони більші.
Але зараз в наш час це стрьом, тому що куча всього, не, коли воно недорого, що можна це прибрати.
Ну да.
Так, зробити тату з іменем коханого, норм чи стрьом?
Норм. Ну, якщо це дійсно там нормальні отношения і живете, для мене це нормально.
Тоже норм, хоч у мене нема татуїровок, але, в принципі, нормально до цього.
Я вже наготовив руку, хоч вона сказала, хоч у мене нема коханого, я вже наготовив руку.
Ні, просто, знаєте, ну тут мені теж здається, що треба якось прожити, чи що життя, я не знаю.
Коли.
Ну як, а не то, що повстрічали.
Не то, що життя, коли
Хоча це ж, ну, коротше, норм, тому що це буває людина зараз от хоче, далі хай сама думає, що буде з цим ім'ям.
воно зважено, то есть обдумано, обґрунтовано, тоді нормально.
Коротше, норм. Побут і життя. Спати в шкарпетках, норм чи стрьом?
Ні, херня.
Ну, я скажу норм в тому плані, що це може, коли буває холодно.
Ні, коли в хаті холодно. <laughs>
Або коли от я собі можу, ну це рідко, звісно, у мене є такі шкарпетки силіконові, що крем наносиш і це, щоб, ну, типу, для п'яток. Ну, це ж тоді норм, є шкарпетка. Більше норм.
Ну я ніколи, навіть коли холодно, я не можу. Я таке чувство, як будто би я у валянках заліз під одіяло. Я не можу.
Їсти борщ без сметани. Норм чи стрьом?
Для кого як? Я ні, я сметаною.
Мені норм, ну нема, то й нема.
Сметаною він вкусніший. Він такий, а ще сальце.
Ну немає сметани, ти ж поїш без сметани.
А ще сальце. Ну поїм, але сметаною вкусніший.
Ну, то, ну, пані, я люблю сметани.
А ще сальце, а ще часничок.
Ні, це чесночок вже. Так, лізти в телефон до чоловіка жінки. Норм чи стрьом?
От я отвітю зараз двома відповідями.
Ну, цікаво.
Сука, говорили, типа, за накрашені нігтям. <laughs> Ну, це я молотком ударив. Це я не тикаю, це я молотком ударив.
Ну,
Лізти в телефон. Я зараз відповім так. Зараз, у теперіш, за, так скажем, 28 плюс років, для мене це вже, типа, ну, з 28 і далі, для мене лізти в телефон це вже стрьом.
може, з 27?
А, 7 було, да, коли ми зустрілись? А, ну да, тоді, блядь. Ну, коротше, коли ми.
Чи може ти встиг полазити у мене в телефоні 27 років? Кажи, ладно, опять перебиваю.
Коротше, ми, ну, коли ось вже, так сказати, коли я більш поумнішав і більш, так сказати, прийшов до тями, то це вже для мене, ну, фігня. А до, ну, лізти в телефон, ні, стрьом.
Що саме фігня? Норм чи
Лізти в телефон я не ліз би. А от оце 20, 22, 23, оце є дебілізм, оце то, типа, ну, було таке.
лазив?
Я не скриваю, страдав херньою, типа. Ну, а сейчас, типа, херньою страдав, не по інших.
Бачите, по інших він страдав.
Ти щас закончим відео.
Сейчас ми закончимо. Це, виходить, понимаете, інших ревнував, лазив в телефоні.
<laughs>
А мене не ревнує, тому і не лазить в телефоні.
Потому що я в тобі уверений.
А зря.
Ти...
<laughs>
<laughs> Бити жінку норм чи стрьом?
Короче, да я скажу. Стрьом, тому що або ти довіряєш людині, або не довіряєш. І все. Якщо у тебе постійно труситься, і тобі здається, що він тобі змінив, то треба щось рішати зі своєю головою. Отак от. Все. Чоловік мій.
Ревність ні до чого хорошого не приводить. Я це знаю, це 100%. Це таке тупориле.
Він чесно говорить. Він чесно говорить на проблему. Я вам чесно кажу.
Це таке тупориле чувство.
Дівчата, що він розказує це? Може?
Ні, таке тупориле чувство, що це капець. Ну, нельзя, треба обдумовувати, треба голову включати, а не емоції.
Я хочу дядька моєго.
Треба голову включати, а не емоції, тому що, ну, ревність, вона так як і бухло, до хорошого нічого не призводить. Це правда. А якщо тобі дає повод там вона чи він їй, ну, то есть, якщо одне одному там дають повод ревнувати, то це вже, ну. І ще не люблю таку херню, коли, типа, на зло там пофліртую чи заговорю, типа, на зло йому.
Ну, це дитячий садок.
Дальше.
Так, чоловік миє підлогу. Норм чи стрьом? Норм.
Та, може, до я відповім, бо щас будеш ти мить підлогу. Та ні,
Пожалуйста, в мене відро шикардосне, я тільки за.
та нормально, це, ну, це нормально. Десь ти, десь вона.
Це адекватно. В теперішньому часі це адекватно. Можливо, в часу, коли там наші там, батьки були такі, як ми, я не знаю. Хоча, мені кажеться, тоді було по-різному.
Я ще скажу так, якщо я приходжу там, ну, приходжу задовбаний, і я капець от наробився сильно, і я хочу там поїсти, лягти, ну, то я цього робити не буду. А якщо в мене там є час, і я знаю в нашій ситуації, як там <laughs> з Артуром і мале грудне дитя, то я помию.
Во-первых, Юра, у нас поли миються не то, що там не милися поли 2 тижні. Вони миються кожен день, блін, по декілька разів, тому що постійно щось висипається.
Бля. Сука,
Що?
коли ремонт, коли оця плитка біла, реально миється кожен день.
Пісок?
Коли був лінолеум, <laughs> не кожен день.
Да. Ну, коли був лінолеум, не так часто. А був лінолеум, там були ці дири, з них сипалася пилюка. Ми, слушай, Юра, быстро рубрика, ми тут починаємо это. Далі, короче.
А, все, давай. То ти розгалділась.
Отвлекаемся. А то ти тут починаєш. Сваритися при дітях. Норм чи стрьом?
Та ні, стрьом.
Стрьом. Я даже скажу, раз ти там казав про ревность, я теж скажу. От ми з Юрою теж ж можемо посваритися. І він трохи починав. Ла-ла-ла. Я йому всегда кажу: діти. Отак всегда казала тобі. Да? Бо він такий може, може ли може.
Дальше. Да.
Ла-ла-ла. Я йому: діти. Так от скажу, і все.
Дальше.
<laughs> І вже й помирились. Так, відносини і гроші. Дарувати самій собі подарунок. Норм чи стрьом? Ну, самому собі.
Я самому собі жалію. <laughs> Ні, коли треба якісь железяки, бля. Норм, норм. Коли железяки.
То просто, да, у всіх теж норм. Я сама собі подарунки роблю. А, коли дівчина платить за каву, норм чи стрьом?
То норм. Дівчина чи дружина?
Ну, я теж так вважаю. От як дружина платить, допустимо, от сьогодні в нього, завтра в мене гроші, тут, ну, тут такий, ви поняли момент, це норм. Якщо дівчина зустрічається, ну, мені здається, це стрьом. Ну, поняв, коли зустрічається такий.
Хоча в теперішніх реаліях це.
Хай самі розбираються, кому як комфортно.
Да.
А, жити разом без весілля, норм чи стрьом?
Та в теперішньому часі це, мабуть, норм. Тобто, ні, якщо просто узаконено, но типа нема весілля, бо його зараз дорого грать. <laughs>
Ну, типа, да. Ну, як раніше було, що спочатку заміж, а потім там уже з'їжджаються.
В теперішньому часі це норм.
Я, якщо чесно скажу, я хотіла отак, щоб отак позустрічалися, то кожен по своїх домах живе, а потім там уже весілля, і ти вже до нього переїздиш. Але, да, в теперішньому часі все дуже так по-різному. Це, якщо б там всюди, наприклад, жили на одній вулиці, там, да, то, звісно, кожен живе в себе в домі, там колись там до друг друга в гості ходимо, правильно? А коли така ситуація, Ну, як?
Що тебе привезли?
Як? Ну що, я в Черкасах, він тут, то що? А якщо б ще я там, коли в Луганську жила, як ми... Представляєш, якщо б я з Луганська, наприклад, приїхала, якщо б все було по-іншому? Це б, звісно, вообще не було.
Давай дальше.
Так, зберігати номер колишнього, норм чи стрьом?
Та ні, стрьом.
Стрьом. <laughs>
А що ти так задумалась? Ти що, блядь?
Я сразу стрьом сказала. Чого ти починаєш?
Потом поговоримо, блядь.
Так, давати пароль від телефону, норм чи стрьом?
Та норм.
Ну кому? Чоловіку? Норм. А так я не знаю. Ну якомусь там, не знаю, сусіду стрьом.
Ні, це якщо між собою, то нормально.
Правильно? Соцмережі. Сторіс з заплаканим обличчям. Норм чи стрьом?
В залежності, яка ситуація.
Да, от 100%.
Але якщо просто, <laughs> ну, типа, тут поснімали, поплакали, а потім положили телефон, юху, там гуляють, то це
А я б так сказала, от по собі беру, теж сторіси там знімаю, все. Я ридала, коли збили Маквіна. От реально, тому що я тільки це узнала, воно мене потрясло, я Маквіна кота дуже любила, і я вагітна, якраз це було за декілька днів до появи Веронічки, і воно мене вообще дуже придавило. І ридала я, коли коти отут. Краще за котом.
закоптились.
Юшки. Ну, в общем, коли, то есть, от таке, що я могла, то есть, воно видно, що ти такі за це. А от ситуація, допустим, ну, знаєте, от таке трошки якесь актерське, там, допустим, як мені там сумно, там, ну що, ну таке, то типа спогад, і я типа така поставлю, от коли люди ставлять телефон, і знаєте, камера мотору, типа, а, от ні, таке стрьом. Ну, для мене стрьом. Якщо це вже искренне, то искренне, то що ж ти зробиш, воно не здержиш. Так, чоловік лайкає чужих дівчат, норм чи стрьом?
В залежності від, блядь, ситуації, я не знаю. Ну, якщо це якісь там, не знаю, спільні знайомі, а якщо якісь там, не знаю, голі чи ще щось, ну це. <laughs> Та ні, херня, конечно. Дальше.
Нічого.
<laughs> Та я там нема у мене що лайкать кого, я на якісь сраки голі підписаний, чи що?
Хто тебе знає?
Нема.
А, ну я вважаю, що норм. Ні, от опять же, якщо це спільні знайомі, то все, то до норм.
Тоді норм.
А якщо він зачастив там в гості до якоїсь одної дівчини, тільки її лайкає, особливо, знаєте, якщо це дівчина просто якийсь такий відомий блогер, який видає себе там такі красиві фотки, теж норм. А от коли це невідомий блогер, але він зачастив на її сторінку, це вже проблема.
Да.
Да. Дівчина знімає танці на кухні. Норм чи стрьом?
Ну, якщо ти не світиш сракою і цицьками на всю аудиторію, то це нормально. А якщо ото починається, якби, ну, сім'я, а ти починаєш ото там откровенно, ну, в тебе ж такого немає, ну є ж такі, то для мене це стрьом.
Стриптиз? Ну, для мене, в принципі, норм. Так, сімейні скандали в Тікток. Норм чи стрьом?
Та ні, стрьом.
Стрьом. А, фільтри з губами як качки. Норм чи стрьом?
Це більше як прикол, я <laughs> не знаю.
Ну, допустим, вообще фільтри. От коли дівчата от постійно кожна сторіс з фільтрами, а потім ти бачиш її в житті, ну бачиш різницю.
Ні, тоді стрьом, да.
Я вважаю, що стрьом. Я не люблю фільтри, тому що, ну треба ж бачити от людину, щоб ви, наприклад, нас побачили, о, Таня, Юра такі самі. А якщо б я постійно була з фільтрами, де ідеальна кожа, де немає ні прищика, нічого, і зубки у мене такі вінілові, ровненькі, як все. Ну що це було?
Давай далі.
Це обман. Так, побутові дрібниці. З'їсти останній шматок торта і зробити вигляд, що не бачив. Ну, у нас трохи інші по ці штуки.
А яке інше? Та норма. А ні, я не.
Іншій родині.
А, я не роблю вигляд, що я його не бачив. Є, я з'їв там. <laughs>
Ну, я намагаюсь їжу якось, як наче поділяти так, от, знаєте, на стільки, стільки, те твоє, те твоє.
Давай далі.
Так що, та норм, господі, якщо хтось з'їв, то нічого страшного, пережити можна. Ходити по хаті в халаті з плямами, норм чи стрьом?
Та він наче в мене не в плямах. Та ні, одежа треба, щоб була чиста.
Ну, а я так скажу, так як для мене зараз це норм, бо я можу вдягнути чистий халат, взяти вареничку, поносити і буде він в плямах.
А, з малими дітьми, да. Де? Дальше.
Вино в обід, норм чи стрьом?
Ні, я таке не.
Ну, і всі компанії, наприклад, ну зараз це я не вживаю, да, а якщо б я то з подругою десь в кафе зустрілася, ми вирішили випити по бокалу вина, і це обід, це норм, нормально. Говорити з котом, як з людиною, норм чи стрьом? Норм. <laughs> Ми, сусіда з ними як з людьми балакаємо. Підглядати, що сусід робить у дворі, норм чи стрьом?
<laughs> Мені нема коли, реально.
А як? А коли нам підглядати? У нас там тут ніхто не живе, там ніхто не живе.
Скоріше за нами.
Надя навпроти, але я її не бачу, я ж в дворі в основному за це. Короче, ну, наверное, норм, я не знаю, да? Як? Це ж людський фактор, хрен знає.
Я коли їду на тракторі і з тієї сторони там, коротше, з лісу, то є такий сусід, він завжди біжить і в щелочку заглядає, а що його видає, сонце завжди на тій стороні, і ні, очки, і воно блискає.
Тінь чи що? А, близько.
<laughs> Я йому кричу завжди через забор, типу, морда не репне. <laughs> Він тоді хоп, присідає, де видно його і все. Ну такий криса. Так що, для декого це може норм.
Це
Мені ні, мені по барабану, що у сусідів твориться. Таке. Так, а зараз ми обсудимо, що ти так казала, що ти там казала, цицьками трусити це нормально, да, на кухні?
Юра.
Я ж не це, я ж дівчинка, не трусю, у мене ж не та фігура, щоб трусити.
Не трусю.
Ні, є дівчата, що трусять і побільше, але ні, ну це не про мене.
Ну,
У мене адекватне відношення до себе, до свого тіла. А якщо б навіть я була там прям худюща, ну ні, не трусила, бо в мене теж є такий момент, що, ну, типа, не знаю.
своє має бути.
Діти, чоловік дивляться, ну, коротше, це у кожного своє, знаєте.
Своє має бути. Своє має бути в себе в домі, а не на показ всіх остальних. Коротше, це ми запустили такий нове, да, таке. Побачимо, як воно буде, будемо далі. Знімали б більше подобного, але бувають такі вечора, що просто жесть.
Ой, сьогодні просто Артурчик пішов в этот.
Замучені в садик.
Кстати, скажи за комент, а його видалили, наверное, побоялись, що ми заблочимо.
А, коментарій був, що типа, а чого ж ви з коляскою, з Веронічкою, з Артурчиком, типа, не гуляєте?
А я хотіла зайти, ти мені сказав, Юра був возмутився цьому коментарю, думаю, зараз я зайду, відповім. А это, я хотіла писати, вийти та можна, але не факт, що всі повернемося в тому же составі.
Ну, коротше, це, ну, не так.
Ой, ну так.
Просто якщо з Артуром, якщо.
Ой, та Юра, люди це розуміють. Це хтось написав, який трошки далекий від реальності.
Може, да, може, типа, не знаю такого.
Да.
Ладно.
І ми сподіваємося, що ця рубрика вам сподобалась.
Коментуйте. Всім пока.
Пока.
Будемо придумувати щось нове. І время шукати.
Так.